Українські медики в боротьбі з російською агресією. Зустріч під таким гаслом пройшла в одному з київських музеїв. Усі охочі мали можливість поспілкуватися з лікарем-нейрохірургом Дмитром Кубрякою. Наприкінці березня дві тисячі двадцять другого медик прилетів в Маріуполь на гелікоптері, аби допомогти маріупольському військовому шпиталю.
Я не був ніколи в Маріуполі до цього. От, це моє пер- перше таке, якби, перебування в Маріуполі. <laughs> От, і, на жаль, на жаль, запам'яталося воно руї- руїнами.
В сховищах комбінату імені Ілліча був до середини квітня. Рятував поранених, а одного морпіха навіть повернув з того світу. Провів унікальну операцію на відкритому мозку. Павло Самбур отримав наскрізне поранення черепа. Зараз чоловік майже здоровий та стороннього догляду не потребує.
І не чую, чую погано.
А чує погано.
Хай це буде самою найбільшою прикрістю, що, що залишилося.
Хоча через брак інструментів та медикаментів надавати допомогу важко, в полоні це можливо. І навіть більше, це одна з причин, чому медиків ув'язнюють, вважає Дмитро.
В полоні е, до сих пір перебувають, да, люди, які потребують медичної допомоги. От, і щоб не, не якось е, не витрачати ресурс на допомогу медичну військовополоненим, ну, своїх ресурсів, да, ну, вони використовують е, наших людей, наших лікарів, наших медиків для, ну, щоб наші медики допомагали своїм же побратимам. От, хоча медична допомога в полоні – це їхній обов'язок.
За Женевськими конвенціями медики не комбатанти. Та коли Росія дотримувалася хоч якихось правил, киянка Світлана Богданенко чекає на звільнення чоловіка. Він також військовий лікар та потрапив в полон з комбінату імені Ілліча. Жінка на зв'язку з усіма державними органами та навіть міжнародними організаціями.
Ось, ем, я говорю, да у нас теж, я як військовий, у нас теж.
Знає точно, що до кінця вересня він був в колонії в Оленівці, а потім, за словами звільнених з полону, чоловіка перевели у Росію. Але ж офіційно він зниклий безвісти.
Знаючи, що твій чоловік е, в полоні, так, е, і отримувати сповіщення, що він безвісті зниклий, і коли тобі приходять і плачуть, е, що ну, вибачте, ваш чоловік чуть ли не загинув, а ти знаєш, що твій чоловік в полоні, це дуже тяжко, це неймовірно тяжко. Ти звертаєшся до Червоного Хреста, ти надаєш номера телефонів Росії, яка дзвонила, ти надаєш свідчення повернених хлопців з полону, а вони розводять руками, ми нічого зробити не можемо і все.
Росія не підтверджує полон медиків, а міжнародні організації, як завжди, не мають доступу до полонених. Рідним залишається чекати на новини про обміни. І ми сподіваємося, кожен обов'язково дочекається. Валентина Чурікова, Артем Гунько. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб канал, аби бути в курсі усіх подій.